На стадіоні «Юність» відбулися змагання останнього виду спартакіади серед вищих учбових закладів області першого-другого рівня акредитації. У Коломиї студенти визначали кращих у легкій атлетиці. У турнірі взяло участь близько 15 команд. Левова частка із них – коломийські технікуми та коледжі. Бачили змагання й журналісти нашого каналу.
Загалом у змаганнях взяли участь понад 200 студентів. Вони представляли вузи першого-другого рівнів акредитації. Майже половину з них були коломийськими студентами. Загалом коломияни вдало виступають в обласній олімпіаді. Перед останнім видом змагань команда політехнічного коледжу залишалася ймовірним претендентом на перемогу. Ще кілька команд могли потрапити до кола призерів. Того дня все на стадіоні «Юність» склалося якомога краще. Навіть припинився дощ, і спортсмени мали нагоду демонструвати свої найкращі результати. Про це на відкритті турніру говорив начальник обласного управління фізичного виховання та спорту Орест Оклієвич. Головним суддею був викладач фізичного виховання медичного коледжу Степан Федор. Чи не найбільше спортсменів зібрали бігові дисципліни. Тут провели забіги на 100, 200, 400 метрів. Великим було представництво і у стрибунів у висоту та довжину. На останньому етапі не було рівних командам із Коломиї. Вони посіли всі призові місця. Перше за Коломийським політехнічним коледжем. Друге місце забронювали за собою спортсмени медколеджу імені Івана Яковича Франка. Бронзові нагороди у індустріально-педагогічного технікуму.